Сказали про те, що в нас сьогодні наша конференція називається AI та керування змінами. Першу частину ми говорили в основному про AI. Да? В цій частині ми будемо в основному говорити про зміни. Ну і про зміни з AI. Тому перша наша доповідь буде від аутсорсингового кол-центру ще одного. Розкаже нам цю доповідь Артур Корнійчук. Це CEO? CEO компанії. Це дуже дивна компанія, це аутсорсинговий контактний центр, який створився під час війни. От ніхто бізнеси не відкриває в 22-му році, а вони відкрили. Тому вони якраз і можуть вам розказати, що таке зміни, як з ними працювати, як з ними працювати ефективно, щоб бізнес не тільки відкрити, а щоб він рос, розширявся і приносив гроші.
Дякую. Дякую за спойлер. Буду використовувати інформацію щодо того, що ми відкрилися під час війни. Дійсно, це велике досягнення, але давайте почнемо з питань. Всі поїли і готові слухати презентацію. Підніміть руку, хто готовий. Огонь. Всі. Добре, круто. Тоді я впевнений, що час ми проведемо з користю. І ми сьогодні поговоримо про стратегію стійкості Sure musthave в період глобальних та швидких змін. Наша компанія і я, CEO компанії LetsCall, sorry. Так, це я. <laughs> Ми відкрилися під час війни, це був який місяць? Травень 2022 року. Ми взяли на себе сміливість і відкрили цей контактний центр. В тому числі за рахунок наявності стратегії стійкості ми зараз стабільно функціонуємо і можемо мати на ринку лідируючі також позиції. Але перед тим, як ми перейдемо до того, що сама тема, наша стратегія стійкості, я хотів би вас познайомити ще з одною персоною. Артур, і він невдаха. Спитайте в мене чому, тому що з ним трапляються постійно якісь невдачі, як зараз з клікером. <laughs> Такі як війна, ковід, повномасштабне вторгнення, мобілізація, підвищення податків. Пізнали себе? Ну, я думаю, що кожен із нас з цим спіткається, але чи говорить це про те, що хтось із нас невдаха? Звісно, ні. Тому що у людини і у компанії є декілька шляхів, таких як смерть, стагнація або розвиток. І думаю, кожен з нас обирає шлях розвитку. Давайте дамо визначення, що таке стратегія стійкості згідно вище сказано. Це можливість пережити, але навпаки, не пережити ці глобальні зміни, а використати це як повна можливість для розвитку. І Які ж характеристики є у стійкого підприємства? Тут є порівняння з супергероями. Це можливість передбачити та усвідомлювати різні ризики, так як Доктор Стрендж, в свою чергу, з одним мільйонним шансом врятувати Всесвіт, зробив це, і це характеризує саме вміння передбачити та усвідомлювати різні ризики. Наступне – це запобігання виникнення потенційних криз, в тому числі як Дедпул з його вмінням регенерації. І як Халк перетворювати кризи на джерело можливостей, в останній частині він об'єднав м'язи та мозок. Тому стійке підприємство – це те підприємство, яке об'єднало в себе всі ці риси супергероїв. Ну і як зрозуміти, чи стійкий ваш бізнес? Тут досить просто є три параметри. Лідерство і культура, наскільки корпоративна культура відповідає тим цілям для досягнення того, що ви хочете досягти. Аналіз управління ризиками, наскільки компанія чи проект готовий змінюватись під вподобання споживачів, тому що вподобання споживачів змінюється при настанні ризиків. Ну і мережі та партнери, наскільки у вас є партнери і як ви можете з ними співпрацювати, коли настає цей ризик. Цей тест буде доступний в кінці виступу по QR-коду. Ви зможете з ним ознайомитись і пройти його абсолютно безкоштовно. Що ж робить бізнес, коли настає ризик, і що ми, в принципі, робимо до того, як він настає? Ми адаптуємось. Що це таке? Це ми розкладаємо яйця в різні корзини. Це диверсифікація ризиків, вихід на ринок з новими продуктами, вихід з тими ж продуктами на інші ринки і, можливо, навіть відмова від деяких продуктів, які випускала ваша компанія, в міру того продукта, який приносить прибуток. І є декілька стратегій по адаптації бізнесу. На існуючі ринки з існуючим продуктом – це консервативна стратегія. Нові ринки, існуючі продукти – обережна. Нові продукти, послуги – це новаторська стратегія з існуючими ринками. І максимально ризикова стратегія – це нові ринки, нові продукти та послуги. Перейдемо трішки до практики. Компанія LetsCall, як я казав, використовувала стратегію стійкості, і ми пішли шляхом проб і ошибок, як кажуть, з послуги контактного центру на існуючі ринки. Зараз велика конкуренція, і великі компанії вже мають партнерів, і зайти на цей ринок досить складно. Тому ми пішли далі і спробували просувати наші послуги для малого та середнього бізнесу. Тут ми спіткали наступну невдачу, що ці клієнти не готові платити кошти, тому що хочуть за безкоштовно отримати високу якість.
І тут до нас прийшла ідея, і ми розділили наш бізнес, і ми маємо не тільки аутсорсинговий контактний центр, а запровадили такі послуги, як консалтингові, аудит, скрипти, побудова відділів і так далі. І також розробили власну бізнес-гру, яку проводимо і продаємо новим ринкам та існуючим ринкам. Хто ж запроваджує ці зміни і адаптує бізнес? Це, звісно, керівники бізнесу та співробітники. Які можуть бути проблеми при впровадженні цих інструментів? Керівництво не отримує підтримку від персоналу, думає, що це не потрібно, вони звикли працювати вже з тим інструментом, з тою базою, яка є, і не хочуть нічого робити. Відсутність чіткого розподілу ролей і відсутність готовності та брак відповідної підготовки. Тут ми використовуємо декілька інструментів, які радимо використовувати вам при наявних таких проблемах для запровадження нових продуктів. Стратегічна сесія, в якій виступають в ролі доповідачів саме співробітники, і немає супротиву з точки зору того, що це треба реалізовувати, тому що ініціатива наказуєма <laughs> і потрібно саме співробітникам далі розвивати цей продукт, і вони більше в нього вірять, якщо вони були залучені до самої ідеї створення. Наступне – це lean management, де ми оцінюємо матрицю компетенцій і влаштовуємо систему менторства, де співробітники з вищим рівнем знань передають ці знання співробітникам з меншим рівнем знань. В нашому понятті супервайзери-керівники не просто виконують роль супервайзерів-керівників в контактному центрі, а ще й надають консалтингові послуги, в тому числі для клієнтів зовнішніх. І мотивація – це дуже просто. Преміювання за надані послуги – це внутрішні та зовнішні конкурси. На зовнішніх конкурсах трішки детальніше. Це можливість співробітникам приймати участь в таких конкурсах, визнання отримувати серед колег, а також просувати на ринку консалтингові послуги за допомогою таких премій. Тут хотів би відмітити, що ми з продуктами, які тільки запровадили на ринку, таких як бізнес-гра, тренінги та підбір персоналу, виграли або зайняли призові місця. І перейдемо до того, що ж таке Sure. Це інструмент, який дозволяє пережити та використати ризики кризи на можливості. Це цілий набір інструментів. І буду небагато говорити. Давайте подивимось відео, як це виглядає насправді.
У мене
Дякую. Можливо, хтось впізнав, звідки цей фрагмент. <laughs> «5 днів в лікарні» – це серіал, заснований на реальних подіях про повінь в Америці. Ми до нього трішечки пізніше повернемось, ви зрозумієте, про що я. Після того, як ми ці ризики признаємо, знаємо про них, треба зрозуміти, як же ж з ним працювати. Тут є проста формула, багато про формули ми зараз говоримо, про формулу миру. Тут є також проста формула. Ризик – це дорівнює ймовірність помножена на серйозність. Де ймовірність – це оцінка ймовірної загрози, помножена на серйозність цього впливу того чи іншого ризику. Як оцінити по крокам? Перший крок – оцінка ймовірності загрози, де 1 – це рідко, що ця загроза навряд чи станеться, і, напевно, 5 – ця загроза станеться 100% вірогідністю. Далі, крок 2. Аналіз ризиків по критеріям серйозності, де 1 – це ризик мізерний з точки зору впливу на ваш бізнес і критичних бізнес-функцій, і 5 – катастрофічний. Далі ми перемножуємо ці два параметри. Екстремальний – це 20 і більше, тобто якщо ми помножимо 5 на 5, це буде той ризик, який зупинить діяльність підприємства або проекту. І 1 на 1 – це вийде 1, і цей ризик взагалі, в принципі, не сильно вплине на роботу вашого бізнесу. Що ж з цим робити? Є декілька стратегій по роботі з цими ризиками: уникання або завмирання, де усунення ризику через призупинення діяльності, або, навпаки, перенесення інформації з фізичних серверів на облако. Розподіл – це поділ відповідальності між вами та кимось, наприклад, відповідальність за пожежну безпеку на орендодавці. Зниження або випередження – це встановлення сонячних батарей, генератору і так далі. І прийняття – це те, що один на один, це що можна списати, в принципі, на прості витрати поточні, які є у вас. Далі, з приводу класифікації є можливість працювати з бажаним методом прийняття, екстремальний потрібно уникати. Далі ми прописуємо і розробляємо план розвитку з ризиками, оцінюємо ефективність роботи і підводимо підсумки заходів по роботі з ризиками. І в кінці, коли ми отримали результат 25, наприклад, оцінили роботу з ризиком на 5, поділили, отримуємо 5 балів. І якщо цей ризик залишається вверх списку і залишається екстремальним, потрібно знову повернутися до цього плану і розуміти, як пропрацювати, оцінивши ресурси і необхідність продовження роботи з цим ризиком. І, в принципі, про що ми? Ми про контекст досягнення стійкості бізнесу. Будь-який живий організм може жити певний час без підтримки. І якщо ми говоримо про якесь направлення роботи або про проект, важливо досягнути роботи, яку ми проводимо з цим ризиком, щоб цей час відновлення був менший, ніж час смерті, грубо кажучи. І необхідно проводити ті заходи, які будуть направлені саме на це. І давайте повернемося до фрагменту серіалу. Точно.
У мене недобрі передчуття від усього цього. Мене турбує, що може статися з лікарнею, якщо її затопить.
Якщо цей ураган п'ятої категорії, як весь час кажуть по телеку, та навіть четвертої, і він витисне річку чи озеро через дамбу, лікарня на метр нижче рівня моря. Нам дуже швидко затопить підвал, може навіть перший поверх. Якщо потрібно перевести пацієнтів на другий, третій поверх.
Ми не можемо перевести пацієнтів швидкої.
Проблема не лише в цьому, а й в резервних генераторах. Частина аварійної енергосистеми на рівні землі або й у підвалі. Якщо дамбу прорве і світло вимкнеться,
Якщо прорве, якщо світло вимкнеться.
ми втратимо резервні генератори, а отже все світло в лікарні.
Я зрозумів.
Все світло, ні обладнання, ні моніторів, ні ШВЛ, ні насосів.
Я зрозумів. Все то все, коли ми говоримо про повінь, про яку кількість води йде мова? 2 метри, 3 метри?
Метра 20 вистачить, щоб ми втратили світло, а там сантиметрів 30 або й більше вже зараз.
Твою ж в душу. Зараз не найкращий час це почути.
Після останнього урагану я писав вам усім доповідну записку. Я довів це до відома адміністрації. Зараз не час показувати зуби. Я не показую, я лише кажу, що я вже про це доповідав.
Добре, добре. Отже, які в нас є варіанти?
Варіантів немає. Зникне світло, доведеться евакуюватись.
Добре.
Ні, не добре, немає плану евакуації лікарні, якщо її затопить.
Що про це написано в посібнику?
Немає плану евакуації лікарні, якщо її затопить. Є план на випадок масових уражень, громадських заворушень, на випадок теракту, план на випадок стрілянини. Є 100 з чимось сторінок про те, що робити в разі біологічної небезпеки. Але немає плану евакуації лікарні на випадок затоплення.
Ні, я щойно дивилась, там немає нічого про 2000 людей і 200 пацієнтів, які опиняться в лікарні пастці без електроенергії. Якщо підвал затопить, ми втрачаємо усю їжу, прісну воду, усі наші запаси. Слухайте, метр 20 води, і в нас будуть проблеми. І не просто проблеми.
Ну, ти в нас командир штабу.
Боже, люди можуть припинити це говорити?
Якщо нам щось треба робити, кажи, що.
Дякую. До чого це відео? Про те, що це дуже трудомісткий процес створення такого документу, але при наявності його у вашого персоналу і відповідальних за той чи інший процес будуть вмикатися не емоції при настанні того чи іншого випадку, а буде чітка інструкція, як діяти, що робити, і ви будете досягати тих цілей, які ви перед собою ставите. В кінці, як і казав, тест для оцінки стійкості бізнесу плюс формат реєстру ризиків з його критеріями, приклад по посиланню. І також будемо раді бачити у нас на сторінці в соціальних мережах. Я вам дякую. Пам'ятайте, що всім з вами ми супергерої і можемо подолати будь-які ризики, навіть більше використати їх як можливості. Дякую.
Артуре, дуже дякую.